Мікс чоловічої і жіночої білизни, шкарпеток, трусів від різних виробників, від Jack Jones, Bruno Banani, Hecht London, Face Fate. Багато виробників. Ось така піжамка White Stuff. Ось такі сімейники Bruno Banani, Bruno Banani, Bruno Banani, сімейки. Розміри від S до XXL, до 2XL, всі розміри є в лоті. Найпоширеніший розмір, найпопулярніший загалом М. Ось сімейки М Bruno Banani. Jack Jones труси, Bruno Banani трикутники, Bruno Banani, Bruno Banani труси. Hecht, Bruno Banani, Hecht London, British Boxers, Bruno Banani, трикутні оранжеві трусики. Fat Fate, Bruno Banani, Hecht, Bruno Banani, Bruno Banani. McNeil, Bruno Banani. Багато є виробників, багато різних кольорів, широкий вибір розмірів, моделей, різна довжина, різний фасон, різна тканина. Є і плавки, і сімейники, і звичайні труси. Ось, наприклад, плавки від Bruno Banani ось такі йдуть. Розмір плавок 2XL. Бачимо. Все йде з біркою оригінальною. Плавки тягнуться, зручні, якісні. Jack Jones, Bruno Banani. Великі розміри бачимо є присутні. 2XL розмір. Ось такі. Є і маленькі розміри присутні, бачимо. М-ка. Невеликий розмір. Кольори, в принципі, є всі, є однотонні, є з малюнками. Karl Lagerfeld є. Bruno Banani. Hecht London. Ось такі від Bruno Banani з малюночками. Ось такі з візерунками від Bruno Banani. Ось такі. Hecht трикутники, боксерки, McNeil боксерки, White Stuff, Bruno Banani, British Boxers, трикутнички Bruno Banani. В лоті шкарпетки великої, середньої, малої довжини, різні моделі, різні кольори, різні виробники. Також в лоті упаковки білизни чоловічої від Selected Home та Jack Jones.